Мене сьогодні годувала чиясь мати. В селі на Київщині, де нема людей. Там щохвилини луплять гради, але для наших матерів нема чужих дітей. Я їв холодну гречку й теплий хліб і обіцяв, що буду захищати далі. Тій жіночці забракло слів, і очі вмить вологі стали. Я їй сказав: ви, мамо, не журіться, ваш син вашу родину захищав. А вона мені сказала тихо: помоліться, бо вже у Господа його душа. Стисло мені груди й додалось жалю. Я телефоном подзвонив до мами. Я подзвонив і нагадав, що я її люблю, і перемогу обіцяв, у що би там не стало. Скупу сльозу пустив навіть мій тато. Та, маму, обійми і поцілуй. Мене сьогодні годувала чиясь мати, тому як наших бачитимеш, теж їх нагодуй.
Горизонт зник з очей, затягнувся їдкою імлою, похитнулося небо, на землю упало навзнак. Світ завмер, і над полем недавнього бою, на увесь зріст хитаючись, звівся солдат-одинак. Не знялось над посіченим ґрунтом ні крику, ні звуку. Побратими навічно вдяглися в смертельну броню. Жоден з них не злякався, ганебно не втік, не склав руки. Кожен з них гідно звершив життєву броню. Солдат тихо зітхнув, знак пошани припав на коліна, а піднявшись, очима побачив ворога рух. Друга хвиля атак. Що ж, орки не знають спочину. Їх багато, десь сотня, йдуть, утворивши півкруг.
Прошмигнув у окоп. Це, мабуть, вже його домовина. Триста метрів. Орда збилася в купу, ламаючи стрій. Помолився. Навколо полиці розклав магазини. Ось який в тебе зовнішній вигляд. Останній мій бій. Пригадав старих друзів, сім'ю, побратимів за списком, вімкнув тихо колонку, і з неї пролунав легкий блюз. Що ж, пора і мені під життям підвести чорну риску. Я боєць, я десантник, а отже я не відступлю. Над окопом загув безпілотник. Майнув низько-низько і помчав в сторону орків, в повітрі зробивши петлю. Ожила раптом рація. Хлопче, підмога вже близько. Пересмикнув затвор, губи склались в беззвучному плюс.
Як ніч лягає на кордон, солдати дивляться у небо, думки про мир беруть в полон, і повний місяць спить над степом. Там кожен мріє про своє, там тисячі сумних історій. І поки ранок настає, вони думками хто на морі, хто в теплім ліжку, хто в таксі, хто їде маму обійнять. І відчайдушно хочуть всі простого миру ще впізнать. Не бути звіром, не вбивать, бо ти не орк, жива людина. Війни проклятої не знать, і щоб не вмерла Україна.